Зробити Одещину безпечнішою. Депутати Одеської облради майже одностайно ухвалили програму, запропоновану Максимом Степановим. Нею передбачена закупівля 77 автомобілів для поліцейських груп швидкого реагування. Така кількість поліцейського транспорту дозволить здійснювати патрулювання в усіх районах області. Перші нові автомобілі на Одещині повинні з'явитися до початку туристичного сезону.
Сейчас мы очень активно утверждаем так называемые технические моменты в госказначействе, чтобы физически мы могли выделить эти деньги. Соответственно, Управление национальной полиции могло объявить тендер, следствием которого станет закупка этих спецавтомобилей.
На безпеку в області з бюджету виділили 27 мільйонів гривень. Ще один крок, який дозволить знизити рівень злочинності – створення єдиної системи відеоспостереження. Її планують запустити до кінця 2017 року.
Группы быстрого реагирования, видеофиксация расположения, ну, въезд-выезд в село, в любой населенный пункт, места массового скопления людей, потенциальные зоны риска. Все это неминуемо приведет к снижению уровня преступности. Тут не надо изобретать никакие велосипеды. Здесь нужно просто взять, сделать и получить результат.